Думав, після цієї рамки установочної, думав вже фартуха вам не показувати. Думав, в кінці вже всю зйомку зроблю і покажу, який зверху фартух. Но згадав, що тут, коли перший раз сам ставив, то дуже вимучився. Настільки вимучився, що прям нереально. Тому вирішив зняти. Зараз ми попадемо наверх і там покажу вам. Ну, по-перше, у нас є картинка. Ну, дуже елементарно догадатися, що до чого і як воно складається. Якби просто. Але в реальності, от оця перша планка. От тут, от тут, тут. І вона зараз буде кріпитися двома сразу. Я колись кріпив перший, потім відкручував, потім перекручував, потім другу, потім підсовував. Ну і коротше, трошки напряжно виходить. Я не знаю, буде вам видно, не буде. Як там камера лягає, бо це все на криші. Так, щось, да, видно, мою руку. Буду старатися, щоб нічого не гупнути. Поїде телефон донизу. Так. От перший. Це саме перший. Всі ми знаємо, що треба починати знизу прикріплюватися. Тому це сразу перше ставиться. Я цей жолобок розгинаю. Це свинець. Що воно таке? Не знаю. Щось таке, як свинець. О. І сразу у нас є там друга планочка. А де ж вона, та друга планочка? Тут її немає. Фу, надо сунуть на низ. Ну і де вона?
Так. Ну вот. Приставляємо ми от оцю. І коли вона є приставлена, блін, так неудобно. Вивчаю вже так, ота криша. І тоді ми, от така планочка, вона сразу, абсолютно сразу з одного угла і з другого фіксується. Тут така кнопочка є, що фіг догадається. А! Хватить! Так, тут зайшло. І там такий. Все. Во, от як воно виглядає. Ця перекрила цю. Колись я цю ставив, потім забув, ні, спочатку цю, потім ту, потім. Ну, коротше, тикався, пикався. Дуже довго перший раз. Тому, ну і далі, соответственно, я вже кінець покажу, який вийшов. А, в принципі, я тут перейду і сразу все вам покажу, який фартух виходить. Вот. Правда, це відео у мене вже це вікно трохи довго, бо відео знімаю. Я трохи довго ставлю, вже 3 часа як ставлю. Має 2 часа, 2,5 виставитися. Всім дякую за просмотр. Удачі!